Ганна Зьомко розповідає, задивлялася на ікони ще маленькою дівчинкою, а потім почала їх збирати. Усі вони визначні, привезені з відпустових місць нашої області. Відходили покоління, нащадки старі ікони зі стін знімали. Натомість вішали нові. Старі образи або втрачали, або ж скручували і відправляли на горище. Ганна Петрівна поставила собі за мету врятувати хоча б ті ікони, які вціліли. Ганна Зьомко при сільраді створила музей, а люди приносили туди сімейні святині. Ікон було близько двох сотень. Потім частину образів люди повернули собі назад, зрозумівши їхню цінність. Зараз у музеї пані Ганни більше сотні ікон. Є тут і ті, які потрапили у село під час голоду після Другої світової війни. Люди з Хмельниччини, Вінниччини міняли їх на хліб. Кожна ікона увібрала в себе сльози, надії, щирі слова і прохання людей, які до них молилися. Історію кожної святині та сім'ї, яка її віддала, Ганна Петрівна пам'ятає.
Сім'я була щасливою, багатою, але виявилося, що через років десь п'ятнадцять в них, чи через більше, не було дітей. І не було кому тих маєтків лишити. І вони взагалі були дуже люди побожні і талановиті. І тоді вон, їм порадили, чи священник, що порадив, що є святий Валент, який доносить молитву до Господа Бога про сім'ю, про любов. І тоді таку ікону намалювали святого Валента в святій родині. І незабаром у них троє чудових дітей було.
Одна із найстаріших ікон у колекції Ганни Зьомко має більше двох сотень років. Намалювала цю ікону Марійка Підгірянка. Такі образи називають багатоликами, бо зображені там багато святих.
Колись було так, що в хаті не було де поставити багато ікон. Піч займала таку певну частину, вішалка, жертка із одягом. І тільки за ліжком лишалося місце. І тому на одній іконі старалися зобразити багатьох святих, яким вірили. Так появився багатоликий образ святий Спаситель і Божа Мати, а там Михайло, хранитель хати, святий Микола глядить з-під ока на нас звисока, і ангели. І про таку, такий образ писала Марійка Підгір'янка, і пісню цю у нас досі співають.
На виставку на ювілей школи колегіуму завітали і учні Мирненської школи. Діти кажуть, раді, що стародавні ікони з їхнього села побачать у Тернополі.
В нашій світлиці дуже багато різних старовинних ікон. Ми їх збирали і тепер збираємо. До нас приїжджають дуже багато гостей. Ікони дуже дорогоцінні. І є такі ікони, що тільки в нашому селі збереглися.
Образи, біля яких молилися покоління, мають велику силу, пояснює отець Володимир Демчук.
Чим більше молитов люди біля тих ікон молилися, тим очевидно, що вони є більше благодаттю Божою сповнені. Люди біля них просили про здоров'я, просили про Царство Небесне для померших, просили для, за мир в краї своєму, батьківщині своїй, просили про своїх рідних, близьких, дітей, добру долю, щастя.
І ми нині з тими самими проханнями живемо. Ми нині теж стаємо біля ікони, йдемо до храму і молимося. Дай Боже здоров'я мені, дай Боже миру для України.
Триватиме виставка у стінах школи колегіуму близько тижня. Потім ікони представлять по черзі в усіх школах Тернополя.
Не тільки учні, школярі, вчителі будуть долучатися до духовного відродження нашої держави, але й батьки. Батьки повинні переусвідомити свою, свою роль та значення виховання дитини, оскільки дитина – це є певне відзеркалення суспільства. І, відповідно, і відзеркалення того, що вкладають в дитину батьки.